Усім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі-слухачі. Ми з вами на ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Разом зі мною ось якраз зараз, як ви бачите, мої асистенти, головні консультанти Тарасунь і Тася. Дуже вони такі поважні, професійні і завжди раді вам допомогти. Ну, Тарасунь пішов далі вивчати прогностичні карти, Аня повертається. Ну, але ми поки що у них свої задачі, як ви бачите. Я так трошечки буду в куточку кадру, тому що вони також дуже важливі. Ми з вами говоримо, звичайно ж, про погоду, яка очікується сьогодні, першого жовтня. Ми розпочинаємо новий осінній місяць, і погода у жовтні буде всіляка. Я сподіваюся, що ще буде тепло, але поки що все ж таки і температура повітря, ой, хотілося, щоб була вищою, і щоб не так аж багато дощів, хоча багато хто каже, що дощі – це добре насправді. Ну і щоб ще снігу мокрого не було, ну але в Карпатах це не дивина у цей час. Одним словом, першого жовтня ми розпочинаємо разом із Тетянкою і Тарасунем, який, як завжди, кудись там втік і побіг, розпочинаємо наш прогноз погоди на сьогоднішній день. І сьогодні, першого жовтня, в західних областях України очікується, щоб ви думали, дощі. Через холодну погоду дощі у Карпатах переходитимуть у мокрий сніг, а на високогір'ї у такий справжнісінький сніг. Дуже буде холодно. Шановні мешканці західної частини України, і постійні, і тимчасові, будь ласка, сьогодні особливо, так, тут такий делікатний момент, ми трошечки його перекриваємо, і я повертаюся, власне, по центру кадру сідаю. І тому, будь ласка, сьогодні одягайтеся обов'язково дуже-дуже тепло, бо буде дуже-дуже холодно. Цього такого синоптичного дискомфорту додаватиме рвучкий вітер східних напрямків до десяти до дванадцяти метрів за секунду, а це багато, а при температурі повітря, наприклад, плюс шість, плюс дев'ять градусів максимально в день, це справді буде дуже холодно. У північній частині України також очікується погода волога, хмарна, така не дуже, знаєте, радісна, називають таку погоду депресивною. Я б її так не називала, адже це осінь і дощі, похолодання, сильний рвучкий вітер – це типові ознаки осінньої погоди. Тому сьогодні і на Житомирщині, на Київщині, і на Сумщині, і на Чернігівщині очікується погода хмарна і волога. Місцями також випадатимуть дощі. Про Київ я ще окремо скажу, але зараз ще скажу, що, наприклад, на півночі Київської області та на півночі Чернігівщини опади можуть просто замінитися щільною хмарністю вологи, але без істотних опадів. На сході України Завтра температура повітря буде так підніматися і опускатися, тобто на Харківщині холодно десь там, ну, плюс сім, плюс десять градусів, на Луганщині трохи тепліше, на Донеччині не дуже тепло і також місцями періодичні дощі і рвучки до сильного вітру у східних областях України очікується сьогодні, першого жовтня. У центральній частині України, ну, погода така зовсім буде, ну, як би це краще сказати, некомфортна, о, скажімо так. І температура повітря дуже низька, плюс шість, плюс десять градусів. Ну, хіба що, можливо, на Дніпропетровщині до плюс одинадцяти, там дванадцяти. Очікуються дощі. Ну, як там у нас справи? Ага. Очікуються дощі. Рвучкий вітер східних напрямків до сильного, до дванадцяти, чотирнадцяти, то й п'ятнадцяти метрів за секунду. Шановні мешканці і тимчасові, і постійні Вінниччини, Кропивницького з районами, Полтавщини, Черкащини, Дніпра з районами, одягайтеся сьогодні обов'язково тепло, не забувайте парасолі і відповідне взуття. Нема чого застуджуватися, а раптом тут прийде бабине літо, а ми зашмаркані і, і з червоними запаленими очима. Ні-ні-ні-ні-ні, застуджуватися не треба, треба уважно слухати прогноз погоди. Йдемо далі. Південна частина України. Ну, звісно, на півдні, як і належить, буде тепліше. Температура повітря коливатиметься десь в межах десяти, чотирнадцяти, а то й одинадцяти, п'ятнадцяти градусів, а в Криму може бути навіть до плюс шістнадцяти. Але на півдні України також випадатимуть дощі і буде сильний вітер східних напрямків. Десь тут уже можуть бути штормові пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Дуже уважно і обережно, особливо в прибережній зоні. Словом, і на півдні, хто перебуває, треба одягатися тепло, адже, як я вже сказала, сильний вітер, і температура повітря, хоча й трохи вища, ніж, наприклад, на заході чи в центрі, чи де-інде, але все ж таки буде холодно, вітряно і вогко. Ну і у Києві сьогодні жовтень виступає з такою вологою, хмарною і холодною дебютною подією. Адже у Києві дощ очікується, хоча десь більше, більша його ймовірність – це друга половина дня чи надвечір, але буде дуже холодно, температура повітря десь, ну, плюс дев'ять, плюс десять градусів. Асистенти пішли далі вивчати синоптичну ситуацію. І температура повітря, як я вже сказала, дев'ять-десять градусів – це максимально. От уявіть собі, при тому, що буде рвучкий вітер, хмарна погода, ну, словом, чесно кажучи, такий синоптичний дискомфорт. Надалі я не можу сказати, що погода якимсь чином вирівняється і буде скрізь там тепло, але дуже цікаво, що, наприклад, там третього, четвертого, п'ятого жовтня буде дуже тепло у східній частині України, але ось західна частина, північ, все ж таки переважатиме холодна погода. З дощами там дуже складно, все дуже цікаво, ми будемо це розглядати у наших щоденних зустрічах. А як завжди, я завжди ділюся з вами якимись своїми враженнями.
І хочу розказати, що я ось буквально нещодавно була на Черкащині і була у селі Мошни. Ну, ви знаєте, там населення справді небагато, десь менше п'яти тисяч, але по значенню, по масштабу, по артефактам, зараз модно говорити, про історичним пам'яткам і взагалі про, по змісту і по наповненню, це неймовірне місце. Там неймовірна, ну, по-перше, почнемо з того, що там є музей Шевченка. Він дуже цікавий, і там працюють, ну, просто святі люди. Там дві жінки, які розказували нам про все, дві гідеси, дві пані Ганни, принагідно, я страшенно їм вдячна за їхню неймовірну таку українську сутність, за ентузіазм, за відданість своїй справі. Вони просто прекрасні. Там є чудова знаменита церква, така в мавританському стилі. Всі, напевно, її знають, ну, принаймні погугліть, село Мошни, церква, вам зразу це відкриється. Дуже цікавий будинок, який зберігся, архітектора Городецького, так, так, того архітектора Городецького, такого генія бетону і усіляких диковинних звірів, які він зобразив у своєму будинку з химерами. А там є його архітектури, дерев'яний будинок, і нам розказали, що знайшли грант на цей будинок, і там, бачите, коти знову активізувалися, і там е, будуть навіть, уже розпочалися внутрішні ремонтні роботи. Дай Боже, як то кажуть. Ну, це не одне місце у селі Мошни таке цікаве, неймовірно цікаве. Ну, я ж не кажу, що це прадавні місця такі. І, як сказав один гід, такий старший чоловік, який дуже багато віддає та фактично все своє життя присвячує молоді, Михайло Миколайович, він фізик, учитель фізики, багато років працював, а зараз ось займається, водить екскурсії і займається з дітьми. Він сказав, що з цих земель ну, ніхто ніколи українців не вижене, не виштовхає, і взагалі вони завжди тут жили, живуть і будуть жити. Ось така проста формула оцих неймовірних місць. Тому, будь ласка, при нагоді обов'язково, ну, якщо погода, звичайно, покращиться, коли, вірніше, покращиться погода, поїдьте у село Мошни. Я знаю, туди і екскурсії, в принципі, їздять, і так можна домовитися. Ну, словом, можна про це поговорити, погуглити. Ну, ось е, такі мої враження особисті, неймовірні, дуже сильні насправді. А я ще раз е, хочу вам повідомити, що сьогодні, першого жовтня, у більшості областей України буде дуже холодна погода, волога, хмарна і вітряна. Одягайтеся, не застуджуйтеся, бережіть себе, бережіть один одного. І, як завжди, зустрінемося на моєму е, каналі «Погода з Наталкою Діденко». Що там робиться, боже мій, все щасливо.